Сип, сип їм ще дай. Ціп, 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 ціп. Гукай їх. Ціп, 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 ціп. Сип їм, донь, сип. Погодувала? Так ти їх кликала, да, донь? Ганусь, давай їм ще їсти, давай. Ти їм так чуть-чуть даєш, да, донь? Прям по всьому подвір'ю порозсипати, да, треба, Ганусь? А вона їсть, да, Гануся насипе там, квочечка з курчатками і їсть. Коко там намальовані, да. Вже там насипаєш? А то, то ти вже вигодовлюєш тих ціпляток. Що там, що там? Курочка, курочка. Коко, да. Така, як в нас, да.
С- Все добре, все добре, все добре, донечка. Треба так, ти хотіла в них відібрати, а курочка хотіла захистити ціпляток. Да, Ганусь, все добре. Іди сюди, йди. Близько просто до неї треба не підходити, добре, донь? Йди сюди, йди. Все, я йду до тебе, йду тебе захищати.